17-18 жовтня на базі Донецького національного університету відбулися публічні дебати в рамках проекту «Активізація молодих виборців Східної України до місцевих виборів», що реалізується Донецьким молодіжним дебатним центром за підтримки Фонду сприяння демократії Посольства США. 16 команд із Вінницької, Донецької, Дніпропетровської, Луганської, Сумської, Харківської областей взяли участь у дискусії щодо виборчого процесу. У церемонії нагородження призерів взяв участь народний депутат України Юрій Луценко.
Всі політики теж однакові, вони пропонують план тому, що буде завтра. І тому ви, коли будете прем'єр-міністрами, віце-прем'єрами, давайте конкретний план, тільки не забувайте, що завтра з вас за нього спитають. Я нікому не віддам переваги, я думаю, що ви всі зможете бути керівниками нашої країни, причому не обов'язково прем'єрами.
Пройшовши чотири відбіркові раунди та півфінал, команда Донецького національного у складі студентки 4-го курсу історичного факультету спеціальності «Політологія» Ольги Сторожилової та студента 4-го курсу юридичного факультету Микити Зав'ялова вийшла у фінал і здобула перемогу.
Нам дебаты очень понравились, потому что организация была на высшем уровне. Мы довольны этой игрой на все 100%. Очень были интересные темы, которые касались актуальных тем. Это участие переселенцев в выборах, это коррупционные схемы, которые касаются подкупа избирателей, это честность и прозрачность выборов, то есть те темы, которые действительно являются на сегодняшний день актуальны в нашем государстве.
Мне очень гордо, что мы сегодня с Никитой держим этот кубок и эти сертификаты о победе, потому что это действительно работа даже не одного года, это работа нескольких лет, упорная, потому что просто так сразу не выиграют, и это действительно работа над собой и работа в команде. Я думаю, что это не последняя наша победа.
Катерина Бондаренко, Олена Пермякова, прес-центр ДонНУ.